Блажен, хто дбає про нужденного та убогого, у лиху годину Господь його врятує. Наразі в Україні реалізується безліч проєктів, покликаних підтримати людей у часі війни. Війна, яка несе смерть і руїну, також показала нам правду про нас, хто ми є насправді. Війна визначає, скільки у нас є людяності. Італійсько-український проєкт «Разом з Україною завжди» саме про це, про наше основне призначення – бути людьми. Сьогодні представники Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, яка є партнером проєкту, побували в Рогатині, щоб надати медичну, психологічну, соціальну допомогу людям, чиє життя змінилося через війну.
Сьогодні ми є в Рогатині при підтримці проєкту «Разом з Україною завжди», який підтримується італійською державою при так само сприянні Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. Отже, цей проєкт має декілька напрямків. Саме він спрямований на те, щоб допомогти людям, особливо вразливих груп, пережити час війни. Тому що в часі війни ми зустрічаємося з різними викликами. Це може бути і фізичні виклики, наприклад, якісь хвороби, патології, які виявляються, особливо під час пережиття в часі війни. Це може бути психологічні, може бути соціальні виклики, де людина не має, наприклад, достатньо коштів для того, щоб пережити. І цей, тобто, проєкт має такий напрям. Перше, це допомогти медично обстежити населення, а особливо вразливі групи. Перше, це є внутрішньо переміщені особи, це малозабезпечені сім'ї, це є багатодітні сім'ї, діти з інвалідністю або особи, які мають інвалідність, де особливо це медичне обстеження проводить клініка Святого Луки, це лікувально-діагностичний центр нашої Івано-Франківської архієпархії. Вони приймають забір крові і надають, тобто, рекомендації в подальшому, куди може людина звернутися до спеціалістів, які саме в галузях потрібно їм надати ту допомогу. Друге, працюють у нас семінаристи, є аніматори, які працюють з дітьми для того, щоб трошки їх відвернути від всяких пережиттів в часі війни і принести трошки радість їм, нести в радість серед тих викликів, якими зустрічаються. Третє, є два психологи, це я і отець диякон Антон. Ми є тут для того, щоб, можливо, людина якась має запити індивідуальні, наприклад, переживає стрес, переживає страх, а можливо, має якісь питання, які не вирішені, проблеми, вони можуть спілкуватися індивідуально, а також ми будемо мати і одну таку групову сесію або тему, яку ми хочемо розкрити, саме стресостійкість. Тобто, як людина в собі може виробляти стресостійкість, тому що ми зустрічаємося з стресами, але не знаємо, як ми можемо самі в собі розробляти стресостійкість. І четверте, це є, що людина може отримати продуктовий набір. Тому, власне, ми сьогодні приїхали для того, щоб допомогти тим людям, які очікують для нас. Бо завданням церкви найперше це є служити. Служити людині, бо служачи людині, ми служимо Богові.
Як довго триватиме ця ініціатива і в яких областях?
Отже, цей проект італійський підтримується в декількох областях. Це є наша Івано-Франківська область, це є Чернівецька, це є Одеська, це є Миколаївська. Він буде тривати близько півроку, де декілька виїздів будемо мати. Тобто ми не тільки раз сьогодні приїхали, але ще буде і в вересні, і жовтні ми будемо приїжджати для того, щоб поспілкуватися, підтримати і надати продуктовий набір. Бо один раз приїжджаємо в медичне обстеження, а інша підтримка – це буде психосоціальна.
Рогатинська благодійна організація «Карітас», що діє при церкві Різдва Пресвятої Богородиці, завжди є відкритою до нових ініціатив і готова стати осередком для їх втілення. Тому і цей проєкт не пройшов повз, а став черговою можливістю показати людям, що вони не самотні на своїй дорозі життя.
Наш Карітас міста Рогатина завжди сприяє і допомагає всім тим, які сьогодні дуже потребують. А саме сьогодні, як ми бачимо, цей гарний проект, такий італійський, разом з нами. Івано-Франківська єпархія до нас завітала. І сьогодні багато людей, згідно з записами, сьогодні десь приблизно буде більше 60 людей, які отримають безкоштовно. Тобто всі процедури, аналізи, які сьогодні тут вони зроблять, і це все буде передано для них. Працюємо для нашого міста, для нашої України, для всіх тих, хто приходить до нас, чим можемо, ми сприяємо, допомагаємо і стараємося все зробити, щоб було добре. Дякую Сергію Степановичу Насалику, який в тому дуже саме він зацікавлений, і часто він приходить до нас і запитує, як, що, до чого, особливо наші благодійні кухні, де цей гарний проект є від міської ради, від наших депутатів, тому нехай Бог благословить. Ну і в скорому часі, щоб ми йшли з вами всі до перемоги, щоб ця війна закінчилася якнайшвидко. В тому намірі ми молимося.
Проєкт триватиме ще кілька місяців. За цей час багато людей зможуть отримати підтримку, допомогу, запевнення, що доброти, милосердя, любові у світі набагато більше.